Лілія і Аліна з Чугуєва – рідні сестри, обидві військові, їхні чоловіки теж. Коли почалася повномасштабна війна, жінки залишилися вдома з дітьми. Чоловіки пішли захищати Харківщину від російських загарбників.
Рішили зварити дітворі молока і чуємо свист. І як лягло, вікна задребіжали по складам. Виходимо, в нас на другу сторону квартири виходили склади і дійсно по складам вдарили.
Виїздити, коли росіяни атакують з землі і з повітря, або іще гірше – бути в окупації, каже, боялися. Перечекати війну сестри з дітьми вирішили у підвалі багатоповерхівки. Аліна на той момент була при надії.
Чим би дитя не тішилося, аби тільки не плакало. Була пиль з піском на перемішку. Я з дому стягувала картон, клійонку, все, що було, сестра в себе стягувала, стягували коври, находили на стройки піддони збиті, робили ліжка.
Так прожили місяць. Обстріли не припинялися, тож наважилися на евакуацію.
Ми знали, що буде ще хуже, ніж зараз. Побігли. А домик ходім робити, ходім домик робити. О!
Ярослав, Любомир, Олександр і Вікторія разом з мамою Аліною, тіткою Лілією і двоюрідними сестрами Анією і Елією на Вінниччину вимушено переїхали у квітні.
Я боялася, що зараз або розрушиться дім, або ще щось станеться, і просто я ніколи не побачу ні тата, ні маму, ні, ні свою сестру і нічого більше.
Їхали по Харківській області, я бачила, що там життя вже немає. Ми перебули в центрі перебування десь тиждень. І за нами приїхали місцеві волонтери, барські. Нам вже сказали, що нас тут чекають.
З Оленою та Олександром Гарниками сестер познайомили спільні знайомі.
Ми жили самі, вже діти дорослі, ми собі так, ага, помаленьку, зранку стали, вечором там собі що хотіли, то зробили, куди хотіли, то пішли. Дімка подзвонив, він каже: мама Альона, візьмете мого похресника і ще його братів і сестер? Я кажу, ну, звичайно, візьмемо. І так вони в нас появилися.
У спальні дітей, які уже давно не живуть з батьками, заселили переселенців.
Саме перша фраза, яку сказав дядя Саша: вас бавить ніхто не буде. Он там погріб, он там те, он там те. Ідіть, беріть. Накормили, суп з фрикадельками смачнючий був тоді. Пам'ятаю фразу, що кажу, можна ми підемо спати? І ми вперше за місяць лягли на дивани. Дитина буде спати в теплі, не вкутана.
На Спаса у будинку Гарників на одного мешканця стало більше. Аліна народила донечку Вероніку. Це її п'ята дитина.
Я був в командировці, Альона каже, нас вже більше. Я тут лягаю, а вони всі повністю, всі відколи від цього, всі на мене і ще б'ються, бо місця всім же ж немає. Тепер це наша друга сім'я.
Коли я приїхала сюди, я була в шоці, по-перше, з людей, і що вони дуже добрі.
Бар для них став другою домівкою, кажуть сестри. Тут їхні діти в безпеці. Малеча чекає татусів, Аліна і Ліля – чоловіків з перемогою.
А ми тую червону калину підіймемо.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниччина.